Українська мова багата та різноманітна. Вона має глибокі історичні корені, регіональні особливості та постійно розвивається, додаючи нові слова. Застарілі слова. Гаплік. Значення: занепад, програш, невдача. Етимологія. Запозичена з краматорської мови, де гаплік означає закінчення або кінець. Приклад. Якщо не вивчиш уроки, то використаш гаплик на контрольній. Регіональні діалектизми. Шарка. Значення: дощова погода, моросячий дощ. Приклад. Сьогодні шарки не дає нам вийти на поле. Бодай. Значення: хай, хоч би, побажання або надія. Приклад. Бодай завтра буде сонячно. Сучасні неологізми. Зелений офіс. Значення: концепція робочого простору, орієнтованого на екологічність та комфорт. Пояснення. Розширене сучасне словосполучення в контексті сталої архітектури та енергозберігаючих технологій. Приклад. У нашій школі облаштували зелений офіс з великою кількістю рослин і енергозберігаючим освітленням.